Держава заявила про намір запровадити автоматичне стягнення податкового боргу без мороки із судами і затримками. І це означає, що за несплату податків чи пені боржнику можуть просто зняти гроші з рахунків. Але хто контролюватиме цей процес, як уникнути зловживань і чи не стане це новим податковим кошмаром, будемо розбиратися далі. І для цього ми запросили нашу наступну гостю Ірина Огороднікова, адвокатка, партнерка практики податкових спорів Кроу Міхаленко, членкиня Асоціації податкових консультантів. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, вітаю.
Пані Ірино, давайте розбиратися, що означає взагалі ось це автоматичне стягнення боргу і чим воно відрізняється від того, що існує зараз.
Насправді автоматичне тут буде саме по техніці, сам процес стягнення, а не процес визначення того, що цей борг існує. В принципі, така проблематика та масштаб її зображення спричинений, в принципі, тим, що будь-яке нововведення наразі, яке впроваджується Державною податковою службою, сприймається одразу негативно. Тому хочу тут трошки роз'яснити. Автоматично мається на увазі, буде списаний вже визнаний самим платником, в першу чергу, борг, або й то, що їм не оскаржується. Тобто, якщо платник податків, наприклад, не згодний з донарахуваннями, наприклад, там отримав П П Р, да, податкове повідомлення рішення, в якому визначено суму податкового боргу, і він все ж таки намагається її оскаржити, принаймні там збирається, чи вже подав скаргу, або е, звернувся до суду, тоді такого автоматичного списання не відбудеться.
Добре, тоді давайте розбиратися в тому, які списання можуть взагалі бути. Це е, якісь окремі види боргів чи всі? Е, як це буде відбуватися? І е, до того ж тут питання, якщо, наприклад, людина визнала свій борг, е, чи вона розуміє, коли ось ці гроші спишуться, чи це сюрприз буде?
Давайте е, пройдемося по деяким прикладам. Е, візьмемо фізичних осіб. Я думаю, що фізичних осіб зараз е, серед наших слухачів більше, да, е, стосується це питання і цікавить, зокрема. Щодо юридичних також я про це розкажу, тому що ми все ж таки більше з юридичними особами працюємо, тим не менш. Е, е, яка може бути ситуація? Наприклад, у фізичної особи є донарахування. Е, ну, може бути декілька видів. Наприклад, часто буває таке, що людина припинила свій ФОП і е, релокувалася, е, не знаходиться за старою адресою, не отримує певні листи, в тому числі і податкової.
В нас порядок листування податкової, прописаний в сорок другій статті Податкового кодексу, передбачає, що навіть якщо податкова направляла лист і він повернувся, то це вважає належним чином якби інформування такого платника податків про існування певного боргу. Борги можуть виникнути на рівному місці для фізичних осіб-підприємців. Наприклад, забули подати вчасно якусь із останніх декларацій, і така сума штрафів за несвоєчасну подачу може висіти роками, потім податкова виходить на кінцеву ліквідаційну так звану перевірку, і е, падає ця сума боргу в штрафи в кабінеті, і е, виходить, що платник податків отримує податкову вимогу в тому числі. Звернутися за оскарженням він не може, тому що знаходиться, наприклад, підприємець із Запоріжжя в Львівській області. Звісно, він не знає, що йому надходила П П Р, не оскаржив її, і таким чином він має вже станом там на сьогодні податковий борг. Дійсно, така сума, якщо вона не оскаржувалася, може бути стягнута автоматично. Проте, зазвичай банки надсилають певне сповіщення, що рахунки такого платника податків фізичної особи є арештованими. Тобто, е, в чому специфіка саме фізичної особи-підприємця? Це те, що на відміну від юридичної особи, фізична особа відповідає всім своїм майном. Ну, тобто, зв'язок є нерозривним. Е, ми, до речі, також е, досить детально про це описували в одній з наших справ щодо сплати штрафів фізичними особами-підприємцями за е, несвоєчасну пода- подачу е, і реєстрацію податкових накладних з П Д В. І е, в такому разі е, потрібно говорити про те, що у фізичної особи-підприємця є особливий статус, вони відповідають всім своїм е, майном. І тут дійсно дуже обережно потрібно проводити е, всі свої там розрахунки і таке інше, досить обережно ставитися в принципі до банківських рахунків. І особливо в такий час, як зараз, ми радимо а, побільше звертатися до свого електронного кабінету платника податків, постійно перевіряти, а чи не надсилала податкова е, відповідні податкові повідомлення рішення або ж вимоги в ваш електронний кабінет. Це для уникнення таких неприємних явищ. Проте і з цим можна також <laughs> боротися, про що я можу потім розповісти. Після того, як ми ще і про юридичних осіб коротко. Да? По юридичним особам також Можлива така ситуація, автоматичне стягнення боргу. Проте, зазвичай юридична особа ж відокремлений рахунок, і, наприклад, якщо юридична особа припиняється, вона заходить в процедуру ліквідації, і вже після того, як юридична особа ліквідована, будь-які борги з неї стягуватися в принципі не можуть. Але, наприклад, якщо була подана декларація, ну, зазвичай це так відбувається, да, коли юридична особа сама визнає цей борг за цією декларацією і не сплачує його в певний встановлений законодавством термін, то тоді після сплину дев'яноста днів, і зараз це встановлено також в кодексі, це пункт дев'яносто п'ять три, податкова може в примусовому порядку просто за наказом керівника Державної податкової служби без рішення суду також стягнути такий борг. І якщо платник податків, ну, наприклад, за цією запропонованою новою системою, да, щодо автоматизації стягнення, не буде оскаржувати і наказ податкової служби, то тоді просто цей борг буде стягуватися автоматично.
Оскаржувати за якою процедурою зараз можна в Україні ось ці всі борги?
Є насправді дві процедури: це адміністративна, тобто спочатку передбачає заперечення до безпосередньо органу, що виніс рішення, ну, тобто регіональної податкової, яка вас веде. Якщо це не допомогло, то можна звернутися до вищого рівня, тобто Державної податкової служби України, подати адміністративну скаргу. Подати її можна навіть і через електронний кабінет, тобто не обов'язково користуватися почтою або їздити особисто. Якщо і такий варіант не допоміг, то є ще судовий варіант. Ну, ці варіанти не передбачають ось таку почерговість, як я зазначила, можна одразу звертатися до суду, наприклад.
Добре, тоді давайте повернемося до того, що ви обіцяли проговорити, як боротися з тим. Прошу для фізичних осіб-підприємців. Давайте поговоримо тепер про це.
Ну, давайте спробуємо на конкретному прикладі. У нас нещодавно якраз була ситуація, я коротко вже сказала про те, що е, досить часто відбувається зміна місця проживання. Якраз у нас такий був кейс. А, у, також іще є е, такий момент, що е, якщо, ну, як от в нашому кейсі, жінка виходить заміж, вона змінює прізвище і е, також створює, ну, певні там технічні моменти, назвемо їх так, тому що міняється прізвище самої, самого суб'єкту підприємництва. Е, тоді, е, як ми рухалися? Наприклад, наша, наша клієнтка, вона взагалом дізналася про існування цього боргу е, вже зі свого е, кабінету банку, ну, просто застосунку, так?
І е, вона дізналася, що її рахунки арештовані, ну і виходить, що запустилася процедура автоматичного списання цього боргу вже. Е, як ми діяли? По-перше, ми е, почали оскаржувати е, це рішення. Потім ми виявили, що е, вона взагалі не отримувала ніяких ні податкових рішень, ні тим більше податкових вимог, і взагалі дізналася від самого банку, що в неї арештоване майно, ну, зокрема, вже у вигляді е, рахунків. Рахунок – це також є майно платника податків і грошові кошти, зокрема, на ньому. Е, тому,
Пані Ірино, можна уточнення? Коли ми говоримо зараз про арешт майна, то про що взагалі може йти мова у такому способі стягнення боргу? Тому що це тільки рахунки, це тільки офісна якась будова, наприклад, офіс або якась матеріальна цінність. Чи це, наприклад, можуть бути і особисті якісь речі? Про що йде взагалі мова тоді? Про ось цей арешт перед стягненням?
е, так, якщо ми зараз говоримо про фізичну особу, продовжуємо, да, з вами в цьому контексті говорити, то це може стосуватися будь-чого.
Так, так.
Будь-яке ваше майно, яке, наприклад, світиться в будь-яких реєстрах, може підлягати такому арешту, відповідно, стягненню. Ну, наприклад, ми одразу поцікавилися в нашої клієнтки щодо машини, щодо уточнення її статусу, тому що може бути і на транспортний засіб накладено арешт, якщо не вистачає коштів, наприклад, на рахунку. Ну і далі там йде вже майно у вигляді нерухомості і таке інше. Що, що далі ми робили? Ну, по-перше, ми надіслали все ж таки адвокатські запити, ви, випросили з податкової ці рішення, які вони, з їх слів, надсилали нашій фізичній особі вже на той час. Ну і виявилося, що вони надсилалися за старою адресою, за якою вона вже давно не проживала, і все це ми оскаржили в суді, ми підняли всі відомості, ми подали заяву про забезпечення позову. І, зокрема, такий інструмент, як заява про забезпечення позову, і дає право, зокрема, зупинити цей арешт, зупинити дію податкової вимоги на час оскарження основної справи. Ми пройшли всі три інстанції, довели, що податкове повідомлення рішення податкове було неправомірним, і таким чином зняли і арешт, і все інше. І тому ми радимо, якщо є, ну, принаймні якась здогадка або ж ймовірність з боку платника податків про те, що а, цей податковий борг не є визнаним і ви хоч якось з ним не згодні, в будь-якому випадку йти в суд і його оскаржувати. Особливо, якщо терміни вже минули, да, якщо досить великий термін минув.
Пані Ірино, а як ось це відбувається? Ви сказали про те, що у податковому кодексі є ем, прописано те, що, наприклад, якщо навіть лист повернувся, то начебто вже вважається, що людина знає про цей борг. Тобто, яка процедура взагалі дізнавання про цей борг? Е, Тому що якщо б, наприклад, не банківська установа, то ваша б клієнтка, в принципі, в якийсь момент прокинулася, абсолютно все заарештовано і, в принципі, стягнуто борг. Ба більше, розмір цього боргу, як щодо цього, наприклад, і знову ж таки питання, з яких тоді рахунків списуються ці борги, тому що, ну, інколи це можуть бути, умовно кажучи, на зарплату, на податки списали ось цей борг, людина не вирішила питання, тому що вона про це навіть і не знала, чи, можливо, це, до речі, це взагалі таке. І в якийсь момент проснулася просто якимось ранком, ранком просто банкрутом.
Е, та, е, дивіться, е, з приводу цієї системи, да, про яку, скажімо так, щ-, е, ми зараз знаємо поки що, е, зі слів, е, очільниці податкової служби, да, тому що, е, говорити конкретно так, як воно буде на сто відсотків, поки що я не можу, тому що ми ось буквально щ-, сьо-, сьогодні зранку ще консультувалися, е, з фінансовим комітетом, е, Верховної Ради. Поки що немає ніяких інструкцій, навіть, е, в розробці для ознайомлення або ж проєктів, да, рішень відповідних чи там підзаконних нормативно-правових актів, які врегулюють цю систему. Проте, судячи з того, що зараз декларується, скажімо, з вуст очільників, а, зокрема податкової, а цей проєкт є спільним, як ми розуміємо, е, Мінцифри і податкової, да, то передбачається те, щоб ось для уникнення таких явищ, про які ви говорите, автомизу-, а, автоматизувати не тільки в одну сторону, ну тобто стягнення, а щось і дати платнику податків мається на увазі для того, щоб вони ма-, е, могли змогу, там, наприклад, в Дії побачити вже певне нарахування. Ми ж зараз можемо в Дії побачити, ну, наприклад, штра-, штрафи по, м, порушенню там, е, правил, е, Пе Де Ер, да, або ж, е, наприклад, якщо просто якісь там у нас адмінправопорушення були, ну, звичайні, там, да, їх безліч за Кодексом про адміністративні правопорушення. Якщо, наприклад, дійшло до виконавчого провадження, ми можемо побачити це виконавче провадження наразі в Дії. Сподіваюся, що така практика і продовжиться з податковими вимогами і щодо фізичних осіб. Ну, щодо юридичних осіб, там же все простіше. Е, зазвичай, е, є, е, певна система, в якій ведеться облік платника податків, е, ну, або ж відбувається комунікація платника податків з інспектором. Ну, тобто, і там, е, е, щодо юридичних осіб, е, діє, е, взагалі окрема процедура щодо сповіщення, тому що дійсно і юридична особа, як платник податків, може там не бути за місцем знаходження, да, яке зазначено. Проте для юридичної особи може діяти, наприклад, адреса листування, про яку вони засвідчують перед податковим органом. Це, до речі, ось теж лайфхак, який ми пропонуємо всім застосовувати. А якщо ви релокувалися і е, ви хочете все ж таки, ну, бути дисциплінованим платником податків, проте є певні побоювання, що певна інформація може, як ви зазначаєте, пройти е, е, мимо вас, то тоді радимо сповістити податковою будь-чим, навіть привітанням там якимось, але засвідчити в листі вашу нову адресу як адресу для листування. Або діє інший механізм, платник податків в установленому кодексом порядку заявляє про те, що він має бажання листуватися електронною системою, тобто через електронний кабінет платника податків. І тоді ось ці всі П П Р-ки, ну, зокрема, найпопулярніші зараз для просто фізичних осіб, які не мають ніякого відношення до бізнесу, наприклад, П П Р зі сплати податку за нерухомість. Ну, якщо у вас там квадратура перевищує встановлені межі, то, звісно, що там щорічно ми от, маємо отримувати ці податкові повідомлення рішення, які беззастережно мають сплачуватися. Ну, якщо у вас є дійсно та площа у, у вашій власності, ви маєте їх сплачувати. І ось якщо ви запізнюєтесь з такою сплатою, то тоді дійсно потрібно відстежувати в електронному кабінеті такі сповіщення.
Пані Ірино, а чи є якісь можливості е, запобігти ось цій ситуації, ба більше, щоб не списали зайвого і не списали неправомірно? Чи може про таке взагалі йти мова, як людина може себе, людина, е, підприємець може себе е, убезпечити? Чи є якісь інструменти наразі?
Е, ну,
Тому що от ви сказали про те, що якщо вона хоче бути сумлінним е, сплатником податків, та може б і не хотіла. Але вибору немає. В якийсь момент, знову ж таки, ти не хочеш прокинутися з повністю всім заарештованим. Тому ось якось цей момент е, зробити так, щоб в тебе ну, точно не було проблем з законом. Е, де дивитись, куди приходити, особливо для людей, які релокувалися, наприклад, і не можуть е, піти у свою податкову, а тут ще, ну, умовно кажучи, е, виникли якісь проблеми і не відкрили вони е, свої документи у цій податковій. Як правильно ось це зробити, щоб сто відсотків проблем не було?
Е, так, ну, е, у вас в будь-якому випадку, навіть якщо вас з'їли, да, є вихід, як то кажуть. І е, щодо платників податків, е, так само е, не буває смертельних ситуацій, <laughs> чесно кажучи. Е, і ще раз хочу підкреслити, що е, не так страшна ця ситуація з автоматизацією, як про неї говорять. Е, тобто, і ще раз, якщо у вас є е, певне таке застереження, ну тобто я назвала конкретні ризикові ситуації, в яких потрібно бути е, більше пильними, ніж в звичайних ситуаціях. Да? Ну, тобто, це, наприклад, ФОП на стадії припинення, або ФОП, який не впевнений, що йому підтвердили е, систему сплати єдиного податку на цей рік, щось він там недовиконував. Там також можуть бути ситуації, тому що е, зазвичай фізичні особи-підприємці, якщо не спілкуються постійно зі своїм інспектором, можуть втратити статус платника єдиного податку і дізнатися про це заднім числом і з відповідними донарахуваннями. Тому зазвичай ми радимо, якщо ви ведете бізнес, ви як фізична особа-підприємець з єдиним податком, завжди зберігайте документи по витратам. Ну, просто більшість платників, які там, ну, у нас найпоширеніше за статистикою в Україні це рітейл, да, там, наприклад, продаж товарів широкого вжитку, косметика і таке інше, або ж послуги надаються досить часто на системі єдиного податку, зокрема ай ті-послуги, і якось зволікають тим, щоб зберігати підтверджуючі документи на витрати по цим послугам. І ми завжди радимо е, все ж таки їх зберігати, тому що в будь-який момент ви можете втратити статус платника єдиного податку, і тоді доведеться просто доводити податковій, що у вас витрати, наприклад, ну, плюс-мінус там можуть зменшити ваші доходи, і вам не доведеться платити шалені суми податку на загальній системі. Це один із ризиків. Також щодо юридичних осіб. Зазвичай великі платники податків, вони мають і інхаусних юристів, і бухгалтерів, що їх ведуть, тому там все, ну, якби зрозуміло, да, з цим сповіщенням. Проте все одно ті платники податків, яких ми ведемо, ну, ми не є інхаусними, ми ж є професійною командою, яка залучається зазвичай ззовні вже для ведення відповідних справ. Але ми все одно і самі контролюємо такі випадки, коли можуть інспектори в розрізі е, певних податків е, щось недоінформувати. Зазвичай ми діємо за методом адвокатських запитів. Тобто навіть якщо е, фізична особа, яка сумнівається, що в неї можуть виникнути певні донарахування, е, також, якщо є можливість звертатися до адвокатів, щоб інколи перевіряти інформацію, робити запит, а чи не було певних там донарахувань. А якщо просто не ускладнювати, скажімо так, ситуацію, ми радимо просто загуглити електронний кабінет платника податків. Це дуже легко. І, і вийти за посиланням з цим, просто зайти, перевірити цю інформацію, яка міститься в електронному кабінеті платника податків. Зазвичай вона досить проста для сприйняття і передбачає, ну, простий механізм дізнання про те, що у вас є певні донарахування. Це найзви-, не, ну, найбільш звичний метод. Ну і якщо є хоча б принаймні хоч якийсь зв'язок, ми радимо все ж таки підтримувати зв'язок з інспекторами з тієї податкової, яка вас вела там, наприклад, у випадку до релокації. Це най-, найзвичний метод. А, да, і ще ви, ну, вже друге питання ви задаєте і е, схиляєтеся в бік того, що е, суми можуть бути більш аніж е, критичного певного моменту, да, стягнуті. Є запобіжники, і вони передбачені, і є і в, і в діючих нормах кодексу. І те, що я дивлюся в новинах і зі слів очільниці податкової, наприклад, такі рахунки і суми, які використовуються для там невеличких зарплат, тобто менше, ніж встановлений мінімум, стипендії, соціальні виплати, пенсії, вони стягуватися не будуть. Тобто з цих сум сума податкового боргу в автоматичному порядку до стягнення не підлягає. Єдине, що я поки що не, не знайшла, ось що мене особисто турбує, ну я думаю, не тільки мене, а і багать-, ну, багатьох свідомих громадян, а що буде <laughs> з військовими виплатами? Ну, тому що там, в принципі, вони не маленькі, і поки що обмежень щодо стягнень за рахунок військових виплат я не бачу в відкритих джерелах. Ну і ще раз повторюсь, самого проекту такої там інструкції проведення цієї нової системи автоматичного стягнення я також не бачу, тому поки що відповісти не можу на це своє питання, <laughs> наприклад.
Пані Ірино, коли ось це все запровадять? З якого числа, періоду, місяця вже треба очікувати ось цієї вже процедури?
Дивіться, якщо вірити, скажімо так, новинам і зі слів, то я думаю, що це буде найближчим часом, можливо, навіть і в цьому році встигнуть запровадити таку систему.
Е, тому е, потрібно вже готуватися, і, е, і ще можуть бути в групах ризики, кому ми радимо також звернути особливу увагу на таку нову систему, це, наприклад, продавці через онлайн-платформи. Ну, ми знаємо, да, що зараз впроваджується система оподаткування. До речі, це також попри міфи, які існують, це спрощена система оподаткування для тих, хто бажає торгувати, наприклад, послугами або товарами через онлайн-платформи, і вона запроваджує п'ятивідсотковий податок на такі доходи. І е, також вона передбачає наявність окремого рахунку е, для таких е, операцій. І ми радимо також і цим категоріям е, фізичних осіб, е, які нам, ну, там, торгують через певні онлайн-площадки, маркетплейси, е, також з особливою уважністю ставитися е, до своїх рахунків, до своїх нарахувань і таке інше.
Що ж, пані Ірино, дуже дякуємо вам за те, що знайшли для нас час, і дуже дякуємо за те, що пояснили ось ці всі процедури. Я сподіваюся, що е, наші телеглядачі, які подивляться е, профільно нашу з вами зараз розмову, е, почерпнуть для себе е, якусь, е, якийсь масив такої е, доволі корисної інформації, яку ви надали. Я нагадаю, що з нами на прямому включенні була Ірина Огороднікова, адвокатка, партнерка практики податкових спорів Кроу Міхаленко, членкиня Асоціації податкових консультантів. Щиро вам дякую, дякуємо за ваші відповіді і дякуємо за приділений нам час. До побачення.